Чарівне північне сяйво відтіснило темряву в небі над фінською Лапландією. Атмосферне явище спостерігали жителі міста Тепасто, що приблизно на двісті кілометрів на північ від полярного кола. Сяйвом помилувалися й у Рованіємі. Тут спалахи зеленого свічення бачили дев'ять разів за один вечір. Останній тривав півгодини. Утім, за словами місцевих фотографів, цієї весни північне сяйво можна побачити досить часто. Це атмосферне оптичне явище також називають авророю. Воно виникає під час взаємодії магнітосфери із зарядженими частинками сонячного вітру. Колір полярного сяйва залежить від його висоти в атмосфері. Аврору зазвичай можна спостерігати з вересня по березень. Найчастіше сяйво буває восени чи навесні. Під час світіння виділяється велика кількість енергії, приблизно така сама, як під час сильного землетрусу. Останніми роками туристи люблять влаштовувати так зване полювання на північне сяйво. У Фінляндії для таких мандрівників навіть поставили будиночки зі скляними куполами.